Вітаю! Сьогодні ми знаходимося на складі компанії SANSTORE і хочемо зняти для вас відео, як реалізувати терасу на регульованих опорах. Ми отримуємо дуже багато питань, як обрати регульовані опори, які матеріали потрібні, тому вирішили зняти вам наглядне відео і показати, що для цього необхідно, тому що це дуже легко. З матеріалів нам знадобиться регульована опора. Для монтажу нашої тераси ми обрали регульовану опору К А чотири. Її висота сто тридцять три — двісті двадцять п'ять міліметрів, тому що ми хочемо підняти рівень тераси орієнтовно на двадцять сантиметрів. Також ми будемо використовувати коректор нахилу. Цей коректор є автоматичним, складається з двох частин. Верхня частинка є плаваючою і компенсує нахил до семи градусів. Давайте глянемо її трошки ближче. Ми бачимо чотири направляючі під керамограніт товщиною чотири міліметри і висотою дев'ятнадцять міліметрів. Хочу наголосити, що такий коректор додає до висоти опори двадцять три міліметри. І наступне комплектуюче – це ущільнююча підкладка. Вона має товщину два міліметри і вкладається між опорою та керамогранітом. Навіщо це потрібно? Зверніть увагу на керамограніт, який ми будемо вкладати, це його нижня частина внутрішня, вона має такі, як рифлення. Для того, щоб компенсувати, е, стукіт між опорою і керамогранітом, тому що це дві твердих поверхні, ця підкладка буде слугувати цим компенсуючим матеріалом. Як ви вже зрозуміли, фінішним покриттям нашої тераси буде двохсантиметровий керамограніт. Які інструменти нам знадобляться для монтажу? Перше, це рівень. Він потрібен для того, щоб виміряти, чи рівно... <laughs> Рівень для того, щоб рівно було, да. Так. Це рівень, щоб поміряти, що ми рівно встановили висоту регульованих опор. Наступне, для того, щоб поміряти нашу терасу і розрахувати кількість керамограніту, який у нас поміститься, ми будемо використовувати рулетку. А для того, щоб пришвидшити монтаж, ми будемо використовувати шуруповерт і спеціальний ключ для монтажу опор. Як це працює? Ставимо ключ на опору, фіксуємо його, беремо шуруповерт, ставимо і вуаля, готово. Ні, ну якщо вони думали, що це я буду все робити, то ні. Вам знадобиться один Сергій, а краще, щоб їх було два-три, тоді тераса змонтується трохи швидше. А ще нам знадобиться один Антон.
Пройшла одна година, тераса вже готова. Тому можна відпочивати, ну або попрацювати, але я виберу відпочивати.